Врізається в мозок. Жах. Перевзувайтесь, люди! А, ножка. Ах, но. Ту-ту-ту-ту. Російську трохи, трохи. Трохи. Кадр десять, дубль два. Ну так, уже так. Кадр десять, дубль три. Поїхали. Всім привіт! На зв'язку дівчина, яка намагається, і я нарешті знімаю це відео. Відео про українізацію мого мозку. Я думаю, те, що я зараз знімаю українською, вже багато про що говорить, але не зовсім. Приблизно з березня я розмовляю рідною мовою в усіх соцмережах. І, в принципі, це стало звичкою. В побуті зараз у мене переважає суржик, але я впроваджую максимально українські слова, і на роботі я розмовляю українською, хоча в мене взагалі зараз такий мовний бум в голові, тому що я вивчаю німецьку, на роботі я розмовляю українською, словацькою і навіть чеською іноді деякі слова. І плюс прилітають а, слова англійські. І знаєте, що найогидніше? З усіх цих мов найкраще я розмовляю російською. Якого дідька? Так, до двадцять четвертого лютого я думала інакше. Так, я перевзулась. І я пишаюсь тим, що я перевзулась. І розмовляла російською дуже часто, настільки часто, що почала забувати українську, я вибачаюсь, українська то є рідна мова країни, в якій я проживаю двадцять років, ну то окей. Це ми, це ми просто виріжемо цей факт з біографії. Угу. Коли я приїхала в Австрію, нам з перших днів влаштували курси німецької. З перших днів, тому що одразу стало ясно. Без мови ти тут ніхто. Коли мені було чотирнадцять, я почала виходити гуляти, до нас почали приїжджати хлопці, ну, ви всі знаєте, як це відбувається. І знаєте, найголовнішу, найголовніший критерій, щоб влитись в компанію, це російська мова. Російська мова. І знаєте, як мені було соромно, коли я не могла швидко сформулювати думку на російській? Ні, ви не знаєте, ви навіть не уявляєте, наскільки. Зараз я про це думаю і, типу, what the fuck взагалі відбувався? Так, я досі розмовляю російською. Розмовляю російською з нашим куратором, напевно, так їх звуть тут, в Австрії, тому що вона з Росії. Розмовляю з деякими друзями російськомовними на російській, але з деякими я перейшла на українську, і, якщо чесно, я вважаю це успіх, тому що Це важко, але мені подобається. А тепер поговоримо трохи про контент. Я вже розповідала в минулому своєму, ні, позаминулому, здається, відео, або позапозаминулому, ні, поза... Ай, та пофіг. Коротше, розповідала ось в цьому відео, десь тут вийде, в кінці, а, моє ставлення до російськомовного контенту, але я повторюсь. Я стала дуже часто гуглити виконавців, і якщо там країна Росія, то я не буду слухати цього виконавця, цю пісню, наскільки б вона мені не подобалась. Щоб ви розуміли, я відмовилась від е- Арстік і Асті, здається, ці всі пісеньки, під які ревіла е- темними ночами від нерозділеного кохання. Я не слухаю Скриптоніта. Для вас це нічого не каже, але повірте мені, Скриптоніт то ну дуже високий рівень. <laughs> Ем, і якщо я відмовилась від нього, то вже серйозно. Тому що для мене то фінансування війни, то більше навіть не про мову, тому що російська як-ніяк вона пролітає в мене в житті. Це все про фінансування. Добрий вечір. Угу, окей. Це все про фінансування війни, тому що з кожного прослуховування, з кожного перегляду відео на YouTube, а до цього я ще повернуся, йдуть податки, а далі кулі для наших українців. До речі, про не дивлюся. Тут у мене склалась така неоднозначна ситуація, тому що я відписалась від усіх російських блогерів, усіх, щоб ви розуміли, у мене були там блогери, за якими я слідкувала чотири-п'ять років. Це були прям мої, ну, це були люди, не знаю, на рівні сестер, напевно, по такій е, шкалі важливості. Я відмовилась, я відписалась, тому що активної позиції проти я не почула і я їх не дивлюся, це було важко. Зараз я ось, а, ну, я не пам'ятаю, коли, весною точно, а, вес... або на початку літа, от, правда, не пам'ятаю, коли я відписалась в інстаграмі від російських блогерів, а в Ютубі ось буквально на днях я не див... А, було одна, одна блогерка була, яку я дивилася в Ютубі лише. І ось зараз я покажу вам відео з того дня, коли я відмовилась і від неї.
Вона не сказала ні слова конкретно своєї позиції. Я розумію головою, що так, вона проти, це по-любому, тому що вона розумна дівчинка і вона не про таке. Але жодної сторіс, жодного відео на YouTube, нічого.
І тут вона викладає відос. Я відписалась від неї в інстаграмі, не дивлюсь її, не читаю її в телеграмі, але в Ютубі вона дуже рідко коли викладає відоси, і в Ютубі так, я її дивилась. І ось тільки но вона виклала відео, я заходжу, там на перших хвилинах вона розповідає, що буде повторювати макіяж Даші Каплан. Якщо що, я не знаю навіть, хто це така. А я тільки бачу її іноді в рекомендаціях TikTok, і мені не цікаво, що це за російська дівчина. І вона, ну, як я зрозуміла, у цієї Даші щось сталося, і вона каже, що цим макіяжем я хочу її підтримати. Я, типу, написала їй в інстаграмі, в телеграмі я про це розповіла, і зараз я хочу її підтримати цим. Бляха, півроку! Півроку! Люди помирають! Люд... Просто тероризм якийсь відбувається, щось неймовірне. І ти не сказала ні слова про цю ситуацію, але зараз ти викладаєш відос про макіяж якоїсь дівчини. Точніше, не просто макіяж, а підтримку цієї дівчини. Щоб ви розуміли, я вимкнула відео і більше я її не дивлюсь. Але зараз прям боляче, ніби, ніби зрадив друг. <laughs> Але українське серце б'ється, і воно сильніше. Блін, ну як так? Ну бляха, ну чому?
Так, не можу сказати, що я відмовилась максимально, абсолютно повністю від російських блогерів, тому що від тих, від кого я відмовилась, то відмовилась, а потім в той же час я знайшла інших російських блогерів, в яких я закохалась, але тут у мене є трішечки невелике виправдання, вони живуть в Нью-Йорку і виступають проти війни активно. Можливо, це мені трохи карму підправить. А в іншому я знайшла купу крутих українських блогерів. Я вам залишу в кінці відео список, ви можете подивитись і, можливо, знайдете для себе якихось своїх українських котиків, тому що, ну, там є класні, правда, класні. Це було все моє відео. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати, що думають інші люди з приводу мовного питання, зокрема і я. Підтримуйте все українське, підтримуйте таких блогерів-початківців, як я, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, пишіть коментарі, як ви відноситесь до цього мовного питання, взагалі ситуації з приводу переходу на українську мову. Та й взагалі можете писати все, що завгодно, мені все цікаво. <laughs> Ось. Зустрінемось в наступному відео, яке вже буде зовсім скоро. І па-па!